Бойко, Злочевський, прокурор, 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 прокурор і так далі. Це перелік жителів закритих поселень на дамбі Київського водосховища. Будуватись там взагалі не можна, але корочки, портфелі та погони – це не надто цікавить. Їх цікавить, як там побудуватись. І тому про дерибани землі в тому районі можна складати окремий підручник. Зараз Леся Іванова додасть до нього кілька нових розділів та імен.
Дамба Київського водосховища – це місце давно облюбували під забудову серйозні люди з великими грошима і великою владою. Ось ціла дачна колонія. Тут забудувалися керівники «Нафтогазу» і народні депутати Кацуби і Бойки, Бакуліни і Присяжнюки. А ось славнозвісні палаци Миколи Злочевського, біглого екс-міністра екології. Картина скрізь однакова – захоплений берег, незаконні паркани, ка пе пе і зграйки охорони. Тут не можна будувати житлових будинків, адже дамба – це гідротехнічний об'єкт. А втім, увесь берег по той бік забудовується садовими будиночками, які часто виявляються маєтками по п'ятсот квадратів. А ще тут не можна рубати дерева, і не тому, що природа і білочки, а тому, що дамба – споруда штучна, насипна, і ці дерева тримають її своїм корінням. Але ці дерева ідуть під сокиру, коли хтось хоче збудувати собі садовий будиночок. А знаєте, що тут ще не можна? Тут не можна ставити отакі паркани, це прямо заборонено лісовим кодексом, але десятки гектарів лісу на цій дамбі відрізані у де-факто приватне користування саме такими конструкціями. Але це дамба Київського водосховища, і тут занадто добре, щоб зважати на всі ці не можна.
Масові порушення земельного законодавства реально в Україні, на мій погляд, почались приблизно з дві тисячі шостого року. Тобто, коли масово почали будувати, коли піднявся попит на землю, коли землі просто фізично стало вільною, менше придатною безпосередньо для забудови, от тоді почали створювати різноманітні сірі, чорні схеми, як прибрати до рук землю, як на цьому заробити.
Бачите цей забудований берег? А ось так він виглядав десять років тому. Лісовий масив, ніякої забудови і жодних парканів. Земля належала державі і була закріплена за Вищедубечанським лісгоспом. У дві тисячі сьомому році Київська облдержадміністрація штампує низку листів, дозволяє обраним розробити проект приватизації. Лісгосп вичавлює із себе дивне формулювання «вважаю за можливе». І тоді КОДА роздає землі лісгоспу людям. Такі ж розпорядження штампує адміністрація Вишгородського району, на території якого знаходиться ліс. І землю шматками трохи меншими за гектар безкоштовно роздають під сільське господарство. Потім змінюють призначення уже на садівництво, а тут уже і садові будиночки будувати можна.
Ніби повний пакет документів, але закон або порушили, або обійшли. Київська облдержадміністрація взагалі не мала права роздавати там землю, а листи, з яких все почалося, навіть не документи. І взагалі землю надавали без права вирубки дерев. Під сільське господарство. У лісі. А дерева рубати не можна.
Просте дуже запитання. Що людина буде, яку сільськогосподарську продукцію вирощувати в лісі, якщо не вирубувати дерева? Тобто, зрозуміло, від початку не мали наміру використовувати за цільовим призначенням.
Щоб отримати більше гектара лісу, потрібно було вирішувати питання аж у Кабміні. Як обійти Кабмін? Просто дерибанити клаптиками трошки меншими за гектар.
Звідси і з'являються земельні ділянки площею дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних гектарів. Ну, для фахівця, який стикався з цими питаннями, цілком очевидно, що це був абсолютно штучний поділ.
Так у приватних руках під забудову опинилися двадцять гектарів землі ринковою вартістю у півмільйона доларів за гектар. Загалом на десять мільйонів доларів. Опинилися, по суті, задарма. Хіба що лісгоспу за кожен гектар виплатили збитків аж по п'ятдесят дві тисячі гривень. Отримували ділянки люди не з вулиці. Зокрема, по гектару отримали Степан Кудря, нині директор Інституту вітроенергетики НАН України, та його сімейний бізнес-партнер. Ще по гектару дали матері керівника зі структури держуправління справами та його заступнику. Пізніше ділянки продавали, ділили і знову перепродавали. Більше продажів, менше шансів у прокуратури. Частина нинішніх власників об'єднались у садове товариство Dream Village, село Мрії. Запевняють, чесно купили землю і до розпилу стосунку не мають. От тільки самі плюють на закони сьогодні не менш нахабно, аніж ті, хто організовував дерибан десять років тому. Загороджений берег, паркани у воду. Навіть загальна огорожа й ка пе пе стоять не там, де приватні ділянки, а ось тут, додаючи Dream Village ще пару десятків гектарів. У лісгоспі підтвердили, і берег каналу, і ліс на дамбі усе ще їхні. Дачникам їх дають у тимчасове платне користування. І у договорі все, як у законі. От тільки в житті не так, як у договорі.
Там чітко прописано, що може встановлюватися тільки тимчасові споруди і тимчасові, ну, тимчасова огорожа. У кожному договорі прописано, що туди має право вільного доступу кожна людина.
І що от робити, якщо, виходить, цих договорів просто не дотримуються?
Ну, у нас є
Це добре, звичайно, що в договорі зазначено, але...
люди є різного рівня, і дехто рахує, що це їм, їм дозволено.
Сьогодні власники землі на дамбі – відомі люди і родичі відомих людей. Через один тут будуються бізнесмени і прокурорські. Наприклад, ось тут шматок у пів гектара з найбільшим будинком, традиційно прихопленим шматком берега і парканами у воду, забудував відомий київський девелопер Олександр Меламуд.
Найбільш відомий як співвласник Т Р Ц «Дрімтаун» і як партнер та друг Гаррі Корогодського. Офіційно ділянку записали на родину підлеглого Корогодського, а Меламуд її ніби орендує, хоча раніше сам розповідав, що купив землю на Київському морі і готується будуватися. А ось тут дві ділянки загалом на пів гектара має Сергій Мась. Вісім років він пропрацював у прокуратурі, пізніше пішов у приватну юридичну практику. І від колишніх колег тепер доводиться відбиватися у суді за цю ж саму землю. Ну от ви ж юрист, коли ви її купували, ви розуміли, що там можуть бути проблеми із тим, як її приватизовували? А ось чверть гектара матері колишнього прокурора Голосіївського району столиці Назара Константинова. Неподалік ділянка належить тещі екс-прокурора Оболонського району Києва Андрія Голуба. Будівництво у розпалі. По сусідству будинок батьків нинішнього очільника Печерської прокуратури Олександра Авдієнка. А ви коли, ви кажете, що ви землю купували, так?
Да.
А ви її коли купували, ви дізнавалися в тої людини, в якої купували, звідки в неї ця земля і що тут було раніше?
Мене це не цікавило взагалі. Ми прийшли до нотаріуса, я спитав, все законно? Він сказав, все. І я взяв, купив.
Ви знаєте, що на дамбах не можна будувати будинки, що це гідротехнічна споруда, на якій можна будувати?
Якби ви зараз мені це не сказали, я б це не знав взагалі ніколи.
Тут я мушу сказати кілька слів про родину прокурора Авдієнка, тому що вона встановила цьогорічний, а може й абсолютний рекорд відкритості і притягла на дослідження банківські виписки років за десять. Ми їх дослідили, і тепер з фінансового боку питань до родини Авдієнків немає. А ось до його колег, сусідів і дуже законспірованих людей є.
От тільки не всі прокурорські родичі виявилися відкритими до наших запитань. Одразу через паркан від Олександра Меламуда понад пів гектара землі належить такому собі Дмитру Волкову, невідомій людині з відомими родичами. Дмитро Волков – людина-загадка. Усе, що нам про нього відомо, це працював раніше у податковій, бізнесу власного не мав, а остання його відома приписка ось тут, у Хрущовці, на житловому масиві Позняки. І ще одна річ. Позаторік з різницею в один день він придбав собі два новеньких позашляховики Volkswagen Tiguan і Volkswagen Touareg. Залежно від комплектації, ці дві машинки можуть коштувати під сто тисяч доларів. У квартирі на Позняках Волков, за словами сусідів, з'являється нечасто.
Він не тут, він не живе тут постійно.
Два роки тому Волков потрапив у Д Т П не на Позняках, а в центрі Києва на Печерську. Їхав рано вранці на Infiniti еф ікс тридцять сім. Саме така машина записана у декларації прокурора Генпрокуратури Кирила Дмитровича Волкова. А відбулося Д Т П за сто метрів від будинку, де мають квартири сам Волков-молодший та його мати Людмила Єрхова. Багаторічний, незмінний і при будь-якій владі, здається, незамінний головний бухгалтер Генеральної прокуратури. Її мали люструвати, але фінансист Пшонки лишився у спадок спочатку Яремі, потім Шокіну, а тепер і Луценку. Але найбільш цікаві епізоди Єрхової пов'язані саме з часами Пшонки.
Йшлося, зокрема, про розкрадання шістдесяти восьми мільйонів гривень, які були виділені на ремонт Генеральної прокуратури Йшлося фактично про фіктивний тендер, фіктивний ремонт, який ніхто не мав наміру проводити.
За вказівкою Пшонки бухгалтерія ге пе у перерахувала шістдесят вісім мільйонів гривень на фірму-прокладку, ніби для ремонту прокурорських кабінетів. З ремонтом не склалося, ну тобто його взагалі не зробили, а гроші вивели у кеш і вивезли в невідомому напрямку.
Десятки мільйонів гривень, і відповідно Людмила Єрхова візувала виплату цих коштів.
У тому ж дві тисячі тринадцятому році, коли ге пе у задурно злила шістдесят вісім мільйонів на фіктивну прокладку, бухгалтер ге пе у обзавелася квартирою у житловому комплексі «Панорама на Печерську», стелі під три метри, квадрат під дві тисячі доларів. У той же день у тому ж домі помешкання у півтора рази більше викупив Волков-молодший, мало б обійтися у півтора мільйони. Доки Єрхова закуповувалася квадратними метрами у центрі столиці, Волков будувався на дамбі. Раніше ці двоє були приписані за однією адресою, але в останніх двох деклараціях головбуха ге пе у в графі «Родина» стоять прочерки. Хоча консьєрж Єрхової каже, що бачить Волкова тут мало не кожен день. Я хочу запит, наприклад, щоб їй передали. Тут же є, наприклад, там, ну, пошта. Якщо я принесу офіційний запит там Дмитрові Борисовичу, ви можете його вкинути в їхній там...
Я можу лично в руки передати.
Питання, хто кому дід бабі вуйко, у цій ситуації критичне, бо якщо Волков і досі чоловік Єрхової, то, здається, в її деклараціях чогось не вистачає.
Цікавий момент. Живуть там переважно прокурори. І зараз, коли прокуратура в суді намагається повернути земельні ділянки державі, вона це робить якось так невдало, так недолуго, що скоріш навпаки, своїм програним судом зацементує виділення землі колегам.
І захоплений берег каналу, і запарканений ліс на дамбі – усе ще сфера відповідальності лісгоспу. Але дати ради чужим парканам на власних угіддях тут не можуть. Штрафувати чи зносити щось лісгосп не має права, тому зависає у судовій тяганині.
То, що ми можемо, ми це і робимо. Ми звертаємося в правоохоронні органи, звертаємося в суд. Ідуть, ще раз кажу, порядка, я боюся вам бути неточним, порядка шістдесяти позовів.
От тільки в судах парканом ще вищим за будівельний стають прізвища дачників. А подавали в суд за, ну, за таке от обмеження, за ці паркани садове товариство Dream Village?
Не пам'ятаю зараз.
Садове товариство «Бобер». Це на початку дамби, там, якщо ви так по людях орієнтуєтеся, ви, ви запитуєте там, хто люди. Ну там Бойко, Бакулін, Кацуба. Ви у них, у них двадцять гектарів?
Не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
двадцять гектарів.
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Ну, ну зачем такі питання задавати? Виключайте вже, хватить.
Не кращі справи в судах і у прокурорів. Вони активно роблять вигляд, що борються з незаконною приватизацією землі. Тільки, здається, трохи поплутали, чиї інтереси в судах вони захищають.
Минулого року обласна прокуратура подала до суду з вимогою повернути деякі ділянки. Усе здавалося серйозно, тоді навіть арештували землю Волкова і Меламуда. Але справу злили, причому банально. Позов подали, арешт наклали, а тоді раз прокурор не прийшов до суду, два не прийшов, три не прийшов, а три неявки і позов лишають без розгляду. Тоді прокурор подав до суду ще раз, вимагаючи повернути вже інші ділянки, ось ці. Цього разу прокурор до суду дійшов, але програв, адже строки позовної давності давно пропущені. Подав на апеляцію і, ви вже, мабуть, самі здогадалися, до апеляції знову не дійшов.
Судове засідання, е, апелянт, перший заступник прокурора Київської області з'явився? Не з'явився. Не з'явився.
За два тижні у прокуратурі так і не спромоглися прокоментувати нам цю справу, а тим часом на дамбі спокійно продовжують будувати будинки, городити ліс і топити паркани у воду. А хто ж їх зноситиме, коли кожен другий прокурорський?